Бажаю міцного козацтва. Це та сама знаменита дорога, яка кожного дня в новинах. Тут урожай соняху, чи він буде прибраний, чи не буде. Таке ще питання. Тому що коли до комбайна і найближчого підара 4+. Ну, я там відео викладав. Поле, блін, на комбайні зібрали пшеницю. По одному полю прилетів пакет града, <laughs> він втік на друге поле, комбайнер. Ну, домолотив до друге поле. Ну, коротше, козацтво. Це ж ця траса, да? Яка там з новин вам дуже добре відома. Ну, не знаю, буде видно, не буде. То каби, фаби розбирають посадки. Точність, на жаль, підвищилася, і тому це є проблема. Проблема, яка ніяк поки що не вирішується. Корінь вирішення цієї проблеми — це засоби протиповітряної оборони і F-16 з далекобійними ракетами AGM-158 JASSM. Ну, слухайте, я за це кожен день можу говорити, але давайте так, об'єктивно, що відбувається на фронті. Із жовтня місяця наступ, да, і причому колосальний. А от все, що є оці, ну дивіться. Ой-ой-ой. Фазани тут як у себе вдома ходять. З жовтня місяця колосальні сили кинули на фронт, майже все, що у них, ну, змогли нашкрябати, да? І які успіхи вони, да, якусь там частинку території захопили, пройти. Але скажу так, оця їхня мощь, мощь, немощь, да? Всієї рашки підірашки, при тому, що Корея, ну, Північна Корея, Китай і Іран і так чи інакше участвують у цій війні, у них здобутки не такі, які б мали би, ну, бути співмірні із задіяними силами і засобами. І от я хочу, щоб засоби масової інформації і дезінформації в Україні, да, кожен день свого ефірного часу приділяли героїзму, да, героїзму в таких умовах саме військовослужбовців Збройних сил, які кожного дня роблять дива, дива на фронті. Без авіації. Кожний день, коли полоскають фабами, кабами, урагани вже зараз там <clears throat> зона 15 кілометрів. Ось сюди траса, зараз зупинюся, вам покажу. Це щоб було понятно, да? Оце ця траса.
Зона десь 15 кілометрів, вона логістику вибиває, і починаючи урагани, стволка там і все, що не попадя. І FPV дуже дохіра, за них я окремо скажу, так як у мене, блін, немає, не вистачає слів, у нас в країні є прекрасні виробники і приватна ініціатива нас добре тримає на плаву. Але колосальні кошти держави мали би бути спрямовані на закупівлю БПЛА, на підтримку вітчизняного виробника. Ну, блядь, що я буду розказувати? Поки будуть оці фунти, Шмигаль і їх міністри сидіть на табуретках, ну, толку у нас не буде, да? Я б оце притяг зараз показав, це ж ураганами поле випалили, бачите? Я б зараз притяг би їх посадив в те, що вони накопали посеред поля, да? І хай би посидів оцей фунт Шмигаль, блядь, Кириленко, потім отой Синєгубов, да? Фунти, блядь, всі свої. І зараз саме я вважаю, що за весь час існування незалежності саме ганебне явище, яке є в країні, це Верховна Рада. Такого ганебного складу навіть при Янику не було, да? Той, що шапки крав. Приймати такі закони, які я от як військовослужбовець скажу, що 90% того, що приймалось і що стосується військовослужбовця, це на погіршення стану військовослужбовця. А ці чмошники, да, Третьякова, Бужанський, там, блін, Дмитруки, це ж партія, це жопоблок, це чисто російські партії, які відкрито сидять у Верховній Раді. Блін. Ну як таке може бути в нашій країні? Але казацтво я не договорив. Саме головне, що ті, хто знаходяться в лавах Збройних сил, повірте, в тих умовах без капітальних, я відповідально заявляю, що 80% на фронті війни 22, 23, 24 рік без капітальних інженерних залізобетонних споруд. Це села, міста, містечка, посадки. Сам копав, ходив, блін, ми не багато, ми три бліндажі побудували там між Іванівським і Кліщівкою. Завозили на мотолиги туди бревна, були. Ото фортифікація. Але якби була ця фортифікація, ми б лінію оборони, повірте, фортеця Бахмут, вона ж, як і Сєвєродонецьк, Соледар, Рубіжне, вона ж тільки була в піснях оцих чудачків, що там фортеця Бахмут. Так фортеця Бахмут — це наші хлопці, да? Оце вся фортеця, блін. Ото, ну, якщо по правді, що воно було. Ось поле, бачите? Це сюди ураганами, касетками, ну, зона дії тут достає, поэтому таке. Казацтво. І довго не буду говорити. Я хочу, щоб суспільство розуміло, що ціна того, що вони кожен день можуть іти в кав'ярню, пити каву, відпочивати, 2 мільйона узаконених ухилянтів можуть кожен день красти гроші, да, брати хабарі. Це ціна висока платиться. По посадкам отуто, під Торецьком, під Нью-Йорком, під Новосіловкою першою, Очеретина, Карловкою і багатьом іншим містам. Да?
Хтось платить життям, да? Ну для того, щоб ефективніше воювали сили і підрозділи Збройних сил, да, потрібні, як казав Залужний, сили і засоби. Сили і засоби нам дає Міністерство оборони. Там із початку війни зашквар за зашкваром. То їхало, то не приїхало, то не доїхало, ще якесь лайно. І яке покарання? Якби було покарання довічне ув'язнення за корупцію, а на час війни це саме диверсія і саботаж, це іначе ніяк не трактується, то вони б, може, менше крали. Але, на жаль, в тилу ми маємо повну профанацію. Маленька прослойка суспільства, яка вболіває за війну і допомагає, 20% це і як ті, хто на фронті, і ті, хто допомагає. 80% їдуть на шиї. Ну, на жаль, таке наше суспільство. Тому я завжди кажу, що без системних змін ми війну не виграємо. І для цього потрібно вводити стан війну, об'являти перевибори, привести до влади в першу чергу хоча б українців, да, і патріотів. А потім уже системно налажувати роботу з західними партнерами. Коли будуть бачити, що тут менше крадуть, то може більше будуть давати. Хоча там хуйло дуже велику пропаганду робить, і там теж є великі проблеми. Але все це зробиться. Ну, трошки задовго козацтво, але скажу так. Вірте Збройним силам України, у нас теж є дуже багатько проблем, дуже багато в самих Збройних силах. І їх замовчувати не треба, їх потрібно вирішувати. Але в будь-якому випадку це єдина, да, це стержень нашої держави, на якій тримається наша державність. Збройні сили – це єдине те, за рахунок чого ми можемо зберегти свою державність і перемогти. І тільки народ України і Збройні сили разом зможуть перемогти в цій жахливій війні, а вона дійсно жахлива. Всіх обняв, все буде Україна, слава нації!